Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. П'ятниця, ходила до церкви, зараз вам усе розкажу і покажу. Погода хороша, зараз 9 градусів тепла. 9. Як я йшла, а йшла я дуже рано, я о 7 вийшла з дому, бо о 7:15 в мене бусик, ну, я дійшла за 5 хвилин чи за 7 хвилин до зупинки, і хвилин 5-7 постояла, і бусик прийшов. Отак. <clears throat> І поїхала. І о 8 я була там у себе вже у церкві. От. Ось мої квіточки, я їх зранку попшикала. Надо оці пообрізати вже, бачите, сухенькі, от сухенькі оці. Надо пообрізати їх, вони вже не треба. Отак от. Ну, давайте я ж вам покажу, от, що мені сьогодні дали, що я взяла сьогодні. Значить, отака одна піца, бачите, написано «Яухеліха». Це із фаршем піца. Із фаршем піца. А це дві піци, бачите, дві. А ці піци із кінку. Кінку — це ветчина. От, класіко. І тут класична, і тут класична піца. Три піци взяла. Тоді отаке молоко 3,5% жиру, отаке 3% жиру. Це без лактози, це обичне. Отакий кефір обезжирений. Обезжирений такий кефір. Оце, значить, оцей кефір, оце молоко і оце молоко. Все замішується, ставиться на газ і робиться з нього замечательний творожок. Оце я так і буду робити. Оце каурайома, це вівсяне молоко. Оце як я свій напій вівсяний, ну, от, роблю вівсяний напій, то тоді я додаю отаке, і дуже смачно. А це такі обичні сливки. 15% щось готувати і сливки використовувати. Далі. Оце така ковбаска Вільгельм, 77% того м'яса. От. <clears throat> Далі, оце, значить, оце холодець. Холодець. <coughs> Ой, пробачте, має ще кашель. Холодець. Я люблю цей холодець. От, зараз буду їсти холодець. А може, і не буду. Може, поставити одну собі ту. Отаку поставлю в духовку. Тут, значить, на 200 градусів, да? Ага, 200 градусів ось. І скільки хвилин треба використовувати?
Уніса, це значить в печку на 180 градусів 8 хвилин. Оце я її зроблю і пообідаю. Далі ковбасу у морозилку. І ці дві в морозилку підуть до моєї подруги. Це собі оставлю, ну тільки половину отак. Далі, бачите, такі пончики. Один собі, а то для неї. Картопля. Оце опять мюслі взяла, хліб, дуже хороший. Ой, а оце який хороший хліб. Бачите, із тим, із сиром. Ой, Фазер, Фазер, оця пікарня така, таке це смачне. Ви собі не вважайте, яке смачне. Це сосиски. Сосиски. Далі, бачите, так багато-багато кашки. Вони були, ці кашки, у великих пакетах розірваних. Я подивилась до 11 місяця. Пакети були надірвані і нам оце привезли. Значить, тут кашка з ананасом і з папайєю, бачите? От. Оце написано, що на одну порцію кашка. Ну, я думаю, що хороша буде кашка. Далі, отаку зелень взяла собі, зелень таку, сорі. Отакий виноград взяла собі. О. От, тоді далі що? Оце ж ветчина така. Ветчина, ні, це не ветчина, я неправду кажу. Першого числа вона заморожена, ця і заморожена. Це не ветчина, це кінку. От, пікку кінку. Це треба ставити у печку. Є тут пиптик, щось я пиптика не бачу, може там пиптик. Як пиптик вискочить, вона і готова. Ну тут написано, що тут, скільки тут випікати її у духовці. 78% м'яса. От, скільки тут її випікати, зараз ми подивимося. От. Ну, коротше, до готовності <laughs> заморожена. Далі два огірочка, тоді отаке м'ясо теж заморожене було, теж до першого числа. Бачите, до першого числа теж. От. О, філе, філе, філе отаке. Ось один бананчик, смузі зроблю. У мене є там молока багато. І до 5-го, до 5-го, 26-го такі карамельки. Я їх не люблю. Буду туди класти, як піду до своєї знайомої, оце що я ходю, так і однесу. Ну, оце те, що дали. А можна було ще й молока брати, і піци брати ще можна було, у таку випічку, хліба скільки хочеш. От. М'ясного ні, м'ясного ні. Ну куди вже більше, да, дівчата? Я це ж бросив в морозилку, все ж до своєї подруги одвезу. Мені сіка не треба, я не хочу його. От. А тоді зайшла в магазинчик і купила собі. Ось, бачите, Полуничка 28 центів і 28. Тут ось одна поганенька така, я її викину, а ця зовсім хороша, я продивилась, хороша. Чого вони її, не знаю. Це два чайка взяла там. От. Ну, а тоді туди ж у церкву інколи і речі привозять. І я ось собі взяла нові брючки, такі коротенькі брючки. Бачите, що тут етикетка була. От, 42 розмір. Отакі брючки, вони як бріджики такі вкорочені. І отаку з такого ж самого спідничка. Спідничка, це 38 розмір. От правлю в Запоріжжя. Як війна закінчиться, то моя невістка ж, бачите, там розріз ззаді. Моя ж невістка завжди ходила в офіс, вона ж в офісі робить, в страховій компанії ведучим тим, ну, робітником, так скажем, не знаю, як воно правильно називається, то буде ходити і одіне, і з футболочкою чи з блузочкою буде дуже хорошо. А ці оставлю собі. Я думаю, що вони на мене подойдуть, 42 розмір. Більш нічого не було. Якби ще щось було, так я б <coughs> і ще щось би взяла. Оце тільки це. Ну, а продукти хороші, ви ж бачите, да? Ну куди ще ж? Куди ще краще продукти? Куди ще краще? Я думаю, що дуже хороші, так що хай ото матрьошки позавидують тільки, що в них у падлюк нема нічого і скоро зовсім нічого не буде, бо їхній отой щур скоро їх пусте по миру. О, із санкціями скоро вони зовсім підуть по миру. От такі справи. Так що, от, що я вам хочу сказати, оце таке, що мені дали, і я з удовольствием поділюся зі своєю приятелькою. Оце зараз туди покладу, зроблю собі коктейлю, морозиво, банан і молоко. Ну, тільки молоко не це, в мене там є молочко. І буде хорошо. Отак. А з цього зараз пообідаю і поставлю творожок, і буду той задоволена. Так що сьогодні п'ятниця, сходила хорошо. От, у понеділок до неї поїду, одвезу, тоді вівторок опять піду туди. От, та й буде все добре. Ото так. А завтра субота, не знаю, де я піду, чи піду, чи не піду. Ну, десь піду, звісно, що я вдома ж не буду сидіти, піду десь. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі. Як піцу зроблю, я, мабуть, на вечерю. Зараз холодцю поїм. От, а на вечерю зроблю собі піцу і зроблю отой ж і салат же ж. У мене є трохи сметани. Я забула купити сметани зайти. От. Ото пів огірка, одну крашенку і ото трошки сметанки і цибулька зелененька. Це такий салатик зроблю до піци. От, і хорошо буде. А оце те, що мені не треба, те, що я не буду собі оставляти. От, так що я те Одвезу. Одвезу в понеділок. От отак. От. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, всього вам щасливого, тихого, спокійного, щоб все було хорошо і благополучно. Тримаймось, все буде Україна. Па-па.